Заплющте очі та подумки промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Давайте разом. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Усім бажаю на уроці успішної роботи. Давайте розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 90, один рядочок. Запиши числа і порівняй їх. Давайте з вами порівняємо. 2 десятки та 2 одиниці і 3 одиниці. Звичайно, 2 десятки 2 одиниці більше, ніж 3 одиниці. 22 більше, ніж 3. 5 десятків 8 одиниць та 6 десятків. 5 десятків 8 одиниць, число 58. 58 менше, ніж 60, тому що 6 десятків – це 60. Наступне 9 десятків та 1 десяток 9 одиниць. 9 десятків більше, тому що це 90. Далі 1 сотня та 9 десятків 8 одиниць. Одна сотня більше, ніж 98. Наступне. Задача. Мишенятко має в нірці 45 колосків. Воно почистило 10 колосків. Скільки залишилося непочищених колосків? Яку дію має виконати? Правильно, 45 відняти 10. Молодці, буде 35. Отже, мишеняткові залишилося почистити 35 колосків. Далі. Усно знайдіть значення виразів і запишіть результати. 45 додати 1 буде 46. 80 відняти 60 буде 20, мої розумнички. 17 відняти 10 буде 7. 50 додати 9 – 59. 70 відняти 1 – 69. 39 додати 1 – 40. Молодці. 10 додати 0 10. 88 відняти 80 буде 8. Молодці, ви впоралися. З'ясуй, чим незвична задача. Чи має значення, в якому порядку відповідати на запитання? У магазині було 24 кг яблук. До обіду продали 11 кг яблук, а після обіду 12 кг. Скільки всього кілограмів яблук продали? Скільки кілограмів яблук залишилося? Давай подумаємо, що відомо про яблуко. Було 24 кілограми. Для початку в нас є запитання, скільки кілограмів яблук продали? Як нам відповісти на це питання? Правильно, нам треба до 11 додати 12. Ми дізнаємося до тих яблук, які продали до обіду та після обіду, дізнаємося їхню суму, тобто 11 додати 12. Маємо 23 кілограми. Тобто продали за день. В нас запитується, скільки кілограмів яблук залишилося продати. Ми знаємо, що було 24 кілограми. Продали ми знайшли 23. Якою дією дізнатися, скільки залишилося? Правильно, треба від 24 відняти 23. І буде дорівнювати 1 кілограм. Поглянь, будь ласка, міркування Орисі. Як вона міркувала в цій задачі? Давай подумаємо. Гануся зробила до цієї ж задачі таку схему. Поясніть хід міркувань дівчинки. Розглядаємо. Вона сказала перший квадратик, так, що трикутничок в нас є з вами скільки було спочатку. І ми знаємо, скільки було до, скільки після. Гануся запропонувала трикутниками ось такі частини. Спочатку знайти, скільки всього продали, якою дією? Так само 11 додати 12. А потім знайти, скільки залишилося. Отже, ми знаємо, 11 додати 12 буде 23, 24 відняти 23 дорівнює 1 кілограм. Якщо ми розіб'ємо ці задачі на дві прості, то ми скажемо про те, що в першій задачі буде запитання, скільки всього яблук продали, а в другій – скільки яблучок залишилося.
Поглянь, значення змінної P. В нас є 7, а значення виразу зі змінною 13 мінус P. Що треба зробити? Замість P треба підставити значення 7, тобто 13 мінус P. Якщо P дорівнює 7, то 13 мінус 7 буде дорівнювати 6. Значення змінної P дорівнює 4, а значення виразу зі змінною 13 мінус P дорівнює 13 мінус 4, дорівнюватиме 9. Якщо змінна P дорівнює 9, то значення виразу зі змінною 13 відняти P дорівнює 13 відняти 9. 13 відняти 9 буде 4. Значення змінної P 5, а значення виразу зі змінною 13 мінус P дорівнює 13 мінус 5. Буде 8. Молодці. Знайди, будь ласка, значення виразів 18 відняти різницю чисел 16 і 7 та додати 5. 16 відняти 7 дія в дужках, її виконуємо в першу чергу. 16 мінус 7 буде 9. 18 відняти 9 буде 9. 9 додати 5 дорівнює, правильно, 14. Наступні спробуй виконати самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, готові? 6 додати 8, відняти різницю чисел 11 і 4 та додати 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 11 відняти 4 буде дорівнювати 7. Отже, 6 додати 8 та відняти 7 та додати 5. 6 додати 8 буде дорівнювати скільки? Правильно, 14. 14 відняти 7 буде 7 та додати 5 маємо 12. Наступний. Різниця чисел 15 і 8 додати різницю чисел 11 і 6. 15 мінус 8 буде скільки? Правильно, буде 7, а 11 відняти 6 буде дорівнювати 5. 7 додати 5 буде дорівнювати 12.
17 відняти 9, додати 8 та відняти різницю чисел 12 і 5. 12 відняти 5 дія в дужках. Виконуємо її в першу чергу. 12 відняти 5 буде 7. Отже, 17 відняти 9, додати 8 та відняти 7. 17 відняти 9 буде дорівнювати 8. Далі 8 додати 8 буде 16. 16 відняти 7 дорівнює 9. Молодці, ви впоралися. Давайте пограємо в вікторину. Скільки вершин, сторін і кутів у шестикутника? 6, молодці. Чи може бути у чотирикутника 3 вершини, 5 сторін і 4 кути? Ні, не може. А чому? Тому що у многокутника однакова кількість вершин, сторін і кутів. Наступне, яка фігура має 5 сторін, 5 вершин і 5 кутів? Звичайно, це п'ятикутник. Домашнє завдання. Знайди значення виразів. Дякую за увагу! Ви гарно впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся!